20 лютого в Україні присвячено День пам'яті Героїв Небесної Сотні, які загинули під час розстрілів Євромайдану 9 років тому, у 2014 році. Мені хотілося б у пам'ять про загиблих продекламувати вірш. Плач, Україно, хороним героїв, тих, хто прожив і лише починав, тих, хто любив і надіявся, і вірив, тих, хто за нас на Майдані стояв. Плач, Україно, хороним найкращих, тих, хто наш мир своїм тілом закрив, хто не хотів, щоб ми були рабами, владне безумство життям зупинив. Плач, Україно, молись, Україно, сотня небесна хай в небо злетить, лиш у молитві ти стань на коліна, свічка скорботи у душах горить. Встань, Україно, ми вже стали інші, снайперська куля кожному з нас, східна і західна, вічно єдина, нас не розділить, стріляти наказ.